Давай.
Привіт, і з вами Матвій. Сьогодні ми будемо садити. От наш главний студент. І ми будемо сьогодні його садити. Якщо він витягується, то можна так робити. Беремо, ставимо садити. Отак він буде. Отак він у нас буде.
Розповідай, що ти робиш.
Я сажу кактус. Наш він у нас посередині. Навколо засипаємо, а посередині кладемо тримач. От наш кактус і посадив. Всім па-па!
Всім привіт! Сьогодні ми продемонструємо вам, як правильно садити і нарощувати кактус. Спочатку нам потрібно пересадити кактус. Для цього нам потрібен любий стаканчик і земля в ньому. Так, взагалі для всього процесу нам потрібен кактус, з якого треба пересадити, резинки, кактус, на який треба пересадити. Так, чим його можна брати? Можна брати звичайним рушничком. Оцей кактус. Перед тим, як його садити, бачите, тут зійшло коріння. Зараз ми обріжемо його верхівочку, на яку і будемо присаджувати новий кактус. Так, обрізаємо. Обрізаємо, обрізаємо. Так, трошечки обрізаємо. Красавчик. Так, тепер треба по колу пройтися. Ах, запах. Це що, з нього вода?
Напевно.
От так ми маємо обрізати. Що?
Все, це ми зараз все позбираємо. Все. Отакий вигляд. Тепер нам потрібно його посадити. Посадити. Резиночку треба розпускаємо його в землю. Пускаємо в землю. Так, треба ще землі. Треба засипати його. Матвій, йди. Це висипи, набери мені землі желательно рихло. Тільки так, щоб вона не висипалася. Це туди. Так. Зараз ми його гарненько утрамбуємо. Треба, щоб кактус стояв на цій. Землю цю можна потім стряхнути якоюсь пензликом. Ось така наша. Ось такий вигляд. Другий кактус, потім землі на нього ми вживемо. Ти не стрибай, будь ласка, не мішаєш. Так. Вибираємо. Вибираємо цей найбільший. Ми його зараз просто відщепимо. Якось. О. Так, все, цей кактус ми забираємо в сторону. Тепер нам потрібно підготувати оцей кактус. Для цього так само беремо рушник, щоб не поколотися. Так, трошечки вирізаємо, трошечки. Отак. Ось так. І кладемо наш хвойний. Ми хочемо його пересадити. Дуже хоче. Ось так.